Герої не вмирають. Герої поміж нас. Фальовський Василь Ярославович, навідник у складі восьмого окремого гірського штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у селі Пійло Калуського району, в багатодітній родині. Як найстарший син у сім'ї, змалечку допомагав батькам у всьому, був їм надійною підтримкою та опорою. Навчався в загальноосвітній школі номер сім міста Калуша. Друзі згадують Василя як надійного товариша, готового завжди прийти на допомогу, чесного та доброзичливого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вступив до Калуського вищого професійного училища номер сім, де здобув професію столяра. Трудову діяльність розпочав в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на заводі «Фітон Ват Оріанна». Звідти був призваний на військову службу, яку проходив у Житомирській області. Уже тоді зарекомендував себе як відданий військовій присязі солдат, зберігши цю рису впродовж усього життя. Після повернення з армії продовжив роботу на хімічному підприємстві слюсаром-ремонтником. З дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий рік заочно навчався в Калуському хіміко-технологічному технікумі за спеціальністю технік-технолог. Загалом пропрацював двадцять років на заводі, відомому як товариство з обмеженою відповідальністю завод Д К «Орисіл». Розпочавши свою кар'єру слюсарем, завершив роботу на посаді заступника начальника цеху. Колеги пам'ятають Василя як сумлінного, відповідального та відданого роботі працівника, добру та щиру людину. У дві тисячі п'ятому році одружився. З люблячою дружиною Ольгою виховували двох синів – Юрія та Андрія. Разом із коханою прожили у шлюбі сімнадцять щасливих років. Усе своє життя Василь був гідним прикладом не тільки своїм дітям, а й оточуючим, розповідає дружина Ольга. Побудував будинок, у який вклав дуже багато праці, посадив не одне дерево та виховав чудових синів. Був надійною опорою, люблячим та найкращим чоловіком. Усі знали його як порядну, чесну, скромну, неймовірно спокійну, добру та щиру людину. Вільний час родина полюбляла проводити на природі. Ліс та гори були їхнім улюбленим місцем відпочинку. Там клята війна все зруйнувала. двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року Василя Фальовського призвали на військову службу. Ніхто і ніщо не змогло зупинити відданого військовій присязі солдата. «Як я синам буду дивитись у вічі? Якщо не я, то хто?» З такими словами він узяв до рук зброю і став на захист рідної землі у боротьбі проти московського окупанта. одинадцятого вересня з ним зник зв'язок. Дев'ять днів жаху і відчаю. Та двадцятого вересня о шістнадцятій сорок п'ять прийшло довгоочікуване смс-повідомлення. «Живий, здоровий, скоро зателефоную». Однак не судилося, бо через дві години воїн прийняв свій останній бій під селом Берестове Бахмутського району, що на Донеччині. Загинув від отриманих поранень, несумісних із життям. Життя Василя Фальовського – яскравий приклад справжнього патріотизму, сповненого відданістю і жертовністю, рішучістю і безкомпромісністю. Побратими, які стояли пліч-опліч з чоловіком, розповідають, що Василь був Світлою, щирою та спокійною людиною, відважним, мужнім та відповідальним воїном. Похований захисник двадцять четвертого вересня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Світла йому пам'ять і вічна слава.